Холодний Яр – це нащадки Української повстанської армії, це той дух такої великої глибини української історії, українського народу. Найбільша мета – це дати розуміння людям того, що ми їх не покидаємо, не залишаємо, що ми завжди вірні своєму духу і вірні тому братерству, яке ми впроваджуємо в нашій бригаді. Найбільша потреба – це потреба підтримки для того, щоб діти усвідомлювали, що їхні батьки герої, що їхні батьки віддали своє життя не просто так, що вони віддали своє життя за нашу країну. Ідея в тому, щоб бути разом з людьми і там створити такий дух братерства Холодного Яру, дух братерства тої української повстанської армії, щоб люди та бійці знали, що їх бригада ніколи не залишає. Вона їх не залишає на полі бою, і вона їх не залишає після того, як їхня душа піднімається на небеса.
Керівництво бригади, перш за все, дуже активно хоче допомагати, підтримувати зв'язок, тому якщо щось потрібно, знаєте, відчуваєте, що там психологічна підтримка, або там якісь питання вирішити, або там, не знаю, там дрова треба привезти на зиму. Можете писати, звертайтеся, керівництво дуже-дуже відкрите і дуже хоче підтримувати контакт.
Напевно, найбільше я би хотів вклонитися перед ними і подякувати матерям, що вони виховали таких дітей, дружинам, що вони відпустили таких чоловіків. Дітей, напевно, хотів би попросити пробачення, що не змогли їх врятувати та вберегти і повернути їх живими та неушкодженими.
Наша історія України, наша державність була завжди пов'язана з боротьбою. І сьогодення – це шалені виклики і постійна боротьба. Маю велику честь особисто привітати родини наших героїв, особисто подякувати кожній родині. Від керівництва бригади, особисто від себе, хочу привітати вас з новорічними святами і з Різдвом. Дякую вам.